Вітаю всіх підписників і не тільки, майбутніх підписників в тому числі. <laughs> Річ сьогодні буде йти про мого старого коника, в тому числі про батарею. Батарея у мене на 14,5 ампер. В сучасних реаліях для мене вона вже замала, потрібно щось трошки більше або ще одну. В такий корпус, як у мене є, то можна запхати максимум 16 ампер. Для мене це замало. Можна було б взяти на 16 і перекидувати одну батарею, потім іншу, але я подумав і вирішив купити щось інше, трошки побільше. Трошки побільше виходить от в такому корпусі. В такому корпусі тут у мене 22 ампера. Можливо, ще десь я знаходив, що є такі також корпуси, де є 24, по-моєму, з половиною ампера. Но там, де я брав, то були тільки на 22. Також взяв ще зарядку до нього на 5 вольт. На той батареї у мене зарядка була 2 вольта, кажу, 2 ампера, а це на 5 ампер. <laughs> Заговорився. Так що, та була на 2 ампера, і вона заряджала мою батарею около 6 годин. Ця зарядка буде заряджати цей акум за приблизно 4,5 години до повної. А якщо б брав би таку саму, як у мене там була на 2 ампера, то я б годин десь приблизно 11-12 заряджав. Брав, тому що, по-перше, тут зовсім інший вихід. Зовсім інший. Там у мене йшов типу тюльпана, якось так, я не знаю точно, як називаю, а тут, як воно правильно там іде, DS, по-моєму, да? 5,5. Ну, така от зарядка. Якщо комусь цікаво, буду зараз переставляти ці дві батареї, тому що вони на різних платформах. Тут одна платформа, тут інша, і виходить так, що буду їздити тільки на цій платформі, ну на цій батареї. А цю батарею, напевно, я буду все ж таки продавати, може комусь потрібна. 14 ампер з половиною, плюс зарядка до неї, тому що тут трошки інша зарядка, зараз я вам покажу, яка. Трохи незручно її тут діставати, ну така от.
Хто знає, як воно там правильно називається, то можете написати. І плюс зарядка до цієї батареї на 2 ампера. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментах, будемо якось домовлятися. Так що почнемо переставляти, перекидати це все. Побачимо. Якщо повезе, то може ця батарея буде тут стояти нова. І контролер також тут. Якщо ні, то прийдеться контролер, напевно, сюди під низ перекидати. Якщо чесно, то не дуже хочеться. Зараз побачимо. Ще один прикол забув <laughs> розповісти. Спочатку не подивився, тільки потім звернув увагу. А у нас отут такий от красавчик. Китайцям вона. Китайцям вона. Так що прийдеться його також перероблювати. Ця платформа тримається тільки у мене на двох кріпленнях тут і ще одне кріплення у мене тут є. Тут кріплення є 4. Чи вона мені сюди підійде, так щоб я... Угу. Ні. Придеться, походу, перекидати все ж таки. Знімати звідси цей контролер. Погано, дуже погано. А, так я забув, у мене ще тут одне кріплення є, точно. Я ж думаю, що воно в мене не виходить. Я ж забув, що я тут... У мене тут фляга колись була. Ця, що тут стоїть. Щас. Там вже лишилося місце під цю флягу. І я зробив ще додаткове кріплення. Одне якраз зівпало тим, що можна було тут зробити, а інше вже тільки якщо зняти цю кришку. Ну, щоб насквозь не сверлити, то можна було знутрі тут зробити отвір і там іще одне кріплення закріпити. Так. Так, ось іще цей отвір.
Що в мене тут батарея так надійно була закріплена. Так, і ще раз подивимось, як воно буде. Та, в принципі, дивіться, можна. Тут хід невеликий, да? Цієї батареї. Можна буде, в принципі, її тут залишити. Зараз попробуємо максимально. Ага. Походу, я трошки по кріпленням не попадаю. Да. Не попадаю. Це погано. Попадаю тільки ті верхні два, а нижні не попадають. Добре, тоді попробуємо зараз прикинути максимум, як я тут попадаю, і потім вже щось будемо думати. Так, це я так поки накинув, зараз побачимо, що воно встане мені тут чи ні. Угу. Буквально трохи, ну, ти диви, а. А якщо ми це зовсім відкрутимо, можемо посадити тільки на цей, да? Ну, щоб зрозуміти хоча б, що батарея сяде повністю сюди чи ні. Так, закріпив її. Зараз попробуємо покрасти. Да, не вистачає її тут і все місце. Не вистачає. Критично не вистачає. Буквально ще трошки, ще трошки. Але я не можу її посадити сюди. Погано. Дуже погано. Доведеться контролер звідси забирати, ставити сюди. І тут кріплення також перероблювати. Перероблювати кріплення. Не хочеться мені знову сверлити раму. Ой, як не хочеться. Добре, подумаю, може щось придумаю інше, але сверлити раму зовсім не хочеться. Ну тоді що у нас виходить, що сьогодні я вже установку відміняю, тому що ми не влазимо по цій рамі. Потрібно буде думати, щоб, напевно, я цього разу, напевно, візьму цю батарею на хомути.
Треба буде купити мені ці металічні хомути такі. І напевно тільки так. Але як їх тут зафіксувати, також що потрібно буде подумати. Добре, є у мене поки декілька думок. Є декілька думок. І там уже будемо вирішувати, що мені з цього підійде, а що ні. Але дуже не хотілося мені, звісно, блін, викидати звідси контролер. Дуже не хотілося. Але, походу, доведеться. Так, ще один дубль. Попробував закріпити на це останнє кріплення, яке було безпосередньо на флязі. Але тут на ці два тепер точно не попадаю, аж ніяк. І зараз попробуємо, чи вона у мене тут так сяде, чи ні. Зараз попробуємо. Ух ти, так сідає. Так сідає, але вона щось у мене якось не зрозуміло, чого на одну сторону. Треба якось таку кріпити, да? Щось не завалюється якось на одну сторону. Добре, то ми зараз відрегулюємо, але... Так, а якщо зняти? Так, зняти також можна. Тільки от я не розумію, чого воно завалюється на одну сторону. Чого воно завалюється на цей бік, що йому туди не вистачає? Що тут криве? Може, це криво стоїть тут заводський. Хоча я думаю, що ні. Може, це і мені мішає. Того він може крутить мені батарею. Треба буде його підпиляти трошки туди, і ці теж туди трошки підпиляти. І потім можна буде виставляти. Того і мені сюди отако викручує. Да, напевно, тут трошки нерівно. Бо тому що це сідає, а це не сідає, бо тут у мене пластик. Ну, напевно, да. Напевно, прийдеться тут ще трошки зняти.
І потім можна буде, ну, якщо тако, то да, тако буде чудово. От тут, напевно, трошки прийдеться підпиляти. Якщо, ну, да, можна буде трошки підпиляти. Воно буде тут і тут у мене кріпитися, а от тут і тут потрібно буде, напевно, тако на хомути взяти. Тільки треба буде придумати, що тут підставити. Але це вже хоч якийсь результат. Якщо тако, то мені це більш-менш влаштовує, тому що я не дуже хочу цей контролер сюди перекидати, щоб в мене було таке все під рамою комфортно. Ну добре, зараз будемо що ж думати. Що ж думати, що ж робити. Так, дивіться, яка в мене ідея. Є в мене така металічна штанга. Я зараз її розпиляю. І звідси зачепити її хомутом металічним, да, і от в цей отвір, щоб воно пройшло. І так затягнути. Хоча, напевно, діла не буде. Побачимо. Зараз, ну, поки не попробуєш, не узнаєш. Хоча щось мені кажеться, що ця ідея така собі, якщо чесно. Добре, зараз попробуємо, побачимо, як воно вийде. Ну, правда, в мене хомута немає, але спочатку хоч розпиляємо цю штангу і потім буде видно.
Так, підбиваємо підсумок. Моя ідея, яка була ізначально, я все ж таки її реалізував. Спочатку в мене була шпилька трошки товще, і вона, коли сідається акумулятор, то він сідав туго, навіть з нею. А якщо брати ж до уваги, що будуть ще стяжки, то чи ще більше було товщини. І я цю ідею відхилив, шукав іншу, була ще ідея у мене, такі, знаєте, є хомути для труб з центральною гайкою. Ну, ті гайки, саме менше, що я знаходив, це М8, ну вони здорові, вони сюди мені не підійдуть. Це раз, а по-друге, мені потрібно було, щоб все було близько біля рами, щоб не було великого зазора. Тому що у мене потім, коли я буду акуму знімати, то він буде вверх цепляти, я не зможу його ні вдіти, ні зняти. Тому ця ідея теж не підійшла мені. Також ще була, ну як була ідея, я розумів, що з одного боку, що вона не сильно мені підійде, взяти на хомути, ну і тут зробити отвори через пластик сюди. Ну я щось подумав, що це погана ідея, тому що я зроблю корпус в цих місцях трошки слабкіше, і він в цих місцях буде уязвим і може лопнути тут кріплення, тому що сам акум тяжелий, не на більше 5 кіло. Якщо я ще тут своїми отворами послаблю цей корпус, то він, напевно, зламається. Тому ця ідея теж пішла у смітник. Походив, пошукав, знайшов я <laughs> викрутка колись була, я її розпиляв, і це теж шестигранник колись був лишній у мене. І вони якраз по діаметру підійшли, вони сюди лягають чітко, батарея сідає свободно, ніхто ніде нічого нікого не цепляє. От ото повише ще трошки розпиляв корпус, щоб можна було посадити ще на один борт, бо в мене спочатку був тільки один, який підходив, а тепер у мене вже два. І тут виходить, що у мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість міст кріплення. Я це думаю, ця платформа вже нікуди не дінеться. Да, трошки воно виглядає колхозно, але мені головне, щоб воно трималося. А триматися воно буде, повірте мені. Раму я не хотів більше вже сверлити, тому що, ну, якщо робити ще одні отвори, то раму ще треба буде послабляти, і ще робити лишні отвори в ній я не хотів.
Тому що потім може сказатися не негативно на цій рамі, але. А може ні, не знаю. Ну, щось я не захотів більше її сверлити, робити шпонки. Я вже подумав, добре, зробимо це трошки іншим методом. Тут <laughs> трошки я прогадав з цим хомутом 60 на 80 максимум. Потрібно було брати, напевно, ще менше. Якщо я взяв би ще би менше, то я думаю, мені би підійшло. Треба було брати, напевно, скільки там, може, 40 на 60, то було б все би чудово, тому що трошки вони оказалися длінше. Довелось в 4 слоя наклеїти резину. Ну, добре, що в мене камера є, <laughs> бо навирізав кусочки з камер. І, ну да, тут трошки воно повздувалося, нічого, ми потім відріжемо, зробимо красоту. Тому що не вистачає. Тут, якщо, бачите, тут майже закінчується цей, так скажемо, різьба, да, на цій стяжці. Так само і з тої сторони. Тут обійшов таким образом. Вот так от. Видно, да? Ну, все одно ця сторона у мене, так скажемо, робоча <laughs> для фоток. Також вирішив зробити, що буде одна туди, одна сюди, одна туди, одна сюди, щоб був баланс. Не знаю, як воно це повлияє. Ну, і може ще для симетрії. <laughs> Побачимо. Я думаю, що буде все good. Все зібрав. Ну що, будемо запускати. Начебто нічого не забув. Сказав все, що хотів. Якщо щось забув, то добавлю. <laughs> Такою установкою я доволен. У мене контролер залишився на місці, батарея під рамою. Все чудово. Що, запускаємо? Ключ закривається, все чудово, все сидить. Тут, да, тут трохи воно близько, ну нічого. Ми тут теж, напевно, резинку поставимо, щоб воно менше вібрувало. Акум десь наполовину, плюс-мінус. Що, запускаємо? Що, запускаємо? 47. Добавимо на повну. Трошки гальма там тормозить, да? А так, все чудово, все працює. Акум на місці. 47. Наскільки ще тоді йому хватить, блін, 47.
Для мене 47 на тій батареї вже як мінімум казало, що я проїхав більше половини. <laughs> Ну тоді що, зарядимо? А, в смислі зарядимо, зараз треба ще переробити цей китайський блок питання, і потім можна ставити його на зарядку. І завтра вже поїдемо працювати, <laughs> обкатувати цю батарею. Залишилось рішити питання ще з цим зарядним пристроєм. Тут у нас китаєць, є у мене такий перехідник, але щось я йому не довіряю. Зовсім ніяк не довіряю. Ну, подивіться, значить, це якесь одоробило чи що, я не розумію. Я купляв цю фігню для того, щоб заряджати батарейки. У мене був такий пристрій. Там теж була китайська фігня. Але, ну, блін, як це такого звірюгу заряджати ми через оце одоробило. Зараз ми з цього китайця будемо робити українця. <laughs> Зараз ми з переножки тут хапнемо цю вилку. Вона тут 16 ампер. О, ніфіга собі, та вообще пісня. Що, потім на цю переножку купиться така сама вилка, поки ця переножка не потрібна, так що нічого страшного, якщо ми її звідси знімемо. Головне, кабель такий товстий, а тут всього лиш 2 на 0,5. <laughs> О, це я розумію вже наш файний хлопець, а не то, що оцей китаєць одоробова. Все, тепер залишилось перевірити його. Ох, загудів. А от і все, заряджається. Чудово, все працює, як часики. Так, тоді що? Ставимо цього коня на зарядку. Давайте ще раз наостанок <laughs> запустимо його, да?
Пушка пісня. Ну все, у мене на цьому все. <laughs> Все, що хотів, розказав, показав. Як завжди, пишемо коменти, що ви думаєте по цьому поводу. Як вам ця батарея установлена. Піде, не піде. Я думаю, піде, куди вона дінеться. Пишемо коменти, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Я думаю, такий витвір мистецтва заслуговує <laughs> на лайкосик. Та, ще осталось знову сюди наклеїти мерч. <laughs> Один велосипедист в Одесі. І все буде файно. Будемо ганяти, возити закази, людей кормити. <laughs> На цьому в мене точно все. До зустрічі!